Так, всім привіт. І розкажу вам, як наша міліція ловить злочинців, які порізали мені колеса. Ось прийшла відповідь з ер ве Попільнянська. У двох словах, до єдиного реєстру вони не внесли згідно двісті чотирнадцятої статті ка пе ка. Провели слідчі дії і в Є Р Д Р вони не занесли. Підписався начальник міліції Кізленко, який, видно, неграмотний, що його слідуватель порушив закон. Тому я подав до суду скаргу про те, щоб визнати дії слідчого бездіяльність і внести до єдиного реєстру кримінальне правопорушення. Далі на ролику ви побачите судове засідання. Суд задовільнив мою скаргу. Дії слідчого визнали бездіяльність, визнали його. Отак наша міліція шукає злодіїв, а начальник Кізленко перекриває, що слідчих своїх, що злодіїв. Питання тоді, навіщо нам така взагалі міліція? Дивіться ролик про суд, робіть висновки. Хто нас захищає?
Ухвала сімого України дев'ятнадцятого лютого дві тисячі п'ятнадцятого року слідчий суддя Попільнянського районного суду Житомирської області Василь Борисович Нечипоренко розглянувши відкритому судовому засіданні в залі суду шістдесят п'ятих кримінальних справ. Скаргу Кравчука Дмитра Миколайовича на бездіяльність слідчого слідчого відділу Попільнянської Р В М В С Житомирської області, яка полягає в невнесенні відомостей кримінальне правопорушення до єдиного реєстру досудових розслідувань після отримання повідомлення про вчинення кримінального правопорушення встановив. Поданий до суду скарзі Кравчук просить суд зобов'язати орган досудового слідства Попільнянської Р В М В С Житомирської області невідкладно зареєструвати подану ним заяву про вчинення злочини до єдиного реєстру досудового розслідування, розпочати досудове розслідування за ознаками складу злочинів, передбачених частиною другою статті сто вісімдесят п'ятої, частини першої статті сто дев'яносто четвертої ка пе України. Особа, яка подала скаргу, в судове засідання з'явилась, хоча була повідомлена належним чином про час і місце її розгляду, а подала заяву про розгляд скарги її відсутність. Слідчий судове засідання не з'явився, хоча був належним чином повідомлений про час місця розгляду скарги, що не перешкоджає її розгляду з огляду вимог статті триста шостої частини третьої ка пе ка України. Судом встановлено, що тридцятого нуль першого дві тисячі п'ятнадцятого року Кравчуком було направлено до Попільнянської Р В М В С Житомирської області заяву про вчинення кримінального правопорушення. Порушення вимог статті двісті чотирнадцять ка пе ка України слідчим відомості відповідно до заяв про вчинення кримінального правопорушення невідкладно не пізніше двадцяти чотирьох годин внесено до єдиного реєстру досудових розслідувань для розпочати розслідування. Попільнянський Р В В М В С Житомирської області заяву Кравчука Про вчинення кримінального правопорушення тридцятого нуль першого дві тисячі п'ятнадцятого року зареєстровано у Ж О за номером сто сорок п'ять, розглянуто за правилами розгляду звернень громадян, що є неприпустимим з огляду вимог статті двісті чотирнадцять ка пе ка України. Згідно частини першої четвертої статті двісті чотирнадцять ка пе ка України слідчий прокурор невідкладно, але не пізніше двадцяти чотирьох годин після подання заяви повідомлення про вчинення кримінального правопорушення зобов'язаний внести відомості, відповідні відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань, розпочати розслідування. Слідчий прокурор, інша службова особа, уповноважена на прийняття та реєстрацію заяви повідомлення про кримінальні правопорушення, зобов'язані прийняти та ре-, зареєструвати таку заяву чи повідомлення. Відмова в прийнятті та реєстрації заяви чи повідомлення про кримінальне правопорушення не допускається. Зазначені вище обставини свідчать, що скарга підлягає задоволенню. Керуючись статтею триста третьою, триста четвертою, триста шостою, триста сьомою ка пе ка України ухвалив скаргу задовольнити, зобов'язати слідчого слідчого відділення Попельнянської ер ве у ес Житомирської області внести відомості про кримінальне правопорушення до єдиного реєстру досудових розслідувань відповідно до заяви Кравчука Дмитра Миколайовича про вчинення кримінальне правопорушення від тридцятого нуль першого дві тисячі п'ятнадцятого року. Ухвалу для виконання направити слідчому слідчого відділення Попельнянської ер ве у ес Житомирської області. Копію ухвали для відома направити прокурору Попільнянського району Житомирської області. Ухвала оскарженню не підлягає. Суддя, підпис. Все.